Друзі, привіт! У нас сьогодні свято, майже як на лінійці. <laughs> До нас прийшов журнал. Він називається Coup de fouet, якщо я правильно вимовляю його назву. Але це не головне. Головне це те, що цей журнал про Ар-Нуво або про сецесію. Він видається коштами муніципалітету Барселони з ініціативи організації Art Nouveau European Road. А Львів, до речі, є членом цієї організації з минулого року. І Львів, як нове місто в цій організації, удостоїлося такої дуже приємної честі. Стаття про Львів є опублікована у цьому випуску. Взагалі журнал виходить двічі на рік. І ми бачимо, що от тильна сторона журналу, вона є повністю присвячена Львову, зокрема вітражам, розписам, фасадам сецесійним, одним з найвідоміших, які у нас є. І от на передній стороні ми бачимо також під назвою журналу одразу «Art Nouveau in Lviv». Це назва статті, яку ми з Георгієм Корнєєвим підготували для журналу ще минулого року. Давайте заглянемо всередину. Бачимо, що з самого початку журнал інформує нас про спадщину сецесії у Львові. В нас оцей розкішний портал сецесійний на вулиці Глібова і чотири знакові постаті для львівської сецесії – це Левинський, Обмінський, Захарієвич і Садловський. Само собою, це не є вичерпний список архітекторів, які зробили дуже визначний вклад у сецесію, але абсолютно всіх представити неможливо, тому довелося провести таку генералізацію. І в нас стаття розпочинається із загальної інформації про місто, також про передумови, які сприяли розвитку будівельного буму у Львові в цей період. І далі ми намагалися максимально широко подати всю спадщину сецесії, яка є у Львові, розпочинаючи від Львівського залізничного вокзалу, де вперше з'являються, ну, там насправді дуже різні версії, яка перша сецесія у Львові, але ми в цій статті все-таки розпочали відлік від головного залізничного вокзалу, як, ну, це така найменш спірна точка, скажімо так. Також ми намагалися проаналізувати інтер'єри, бачимо тут цю розкішну весну з Бандери 47А. Загалом в нас контент статті, він є присвячений різновидам сецесії, які є у Львові, в її часових межах, тобто рання орнаментальна, раціональна і пізня з елементами неокласицизму. І також ми намагалися проаналізувати і національні течії у сецесії, тобто гуцульську, закопанську і єврейські риси. Як бачите, ми не оминули знакової будівлі, це будівля музичного товариства з розписами Модеста Сосенка всередині. І другою такою Дуже добре збереженим сецесійним інтер'єром з високохудожніми розписами, безсумнівно, є торгово-промислова палата, яка також тут у нас знаходиться. Вони, до речі, були дуже вражені тим, наскільки на високому рівні у нас виконані ці інтер'єри, розписи, скульптури і так далі. Що ми бачимо далі? Знову ж таки, будівлі з періоду ранньої сецесії, орнаментальної. Це в нас є добре відомий нам будинок Сегаля, розписи Вірменської церкви, ну, мабуть, всім відомий оцей вітраж з будинку Сегаля, і вітражик, який ми можемо спостерігати в колишньому технічному інституті. Він вже такий більш раціональний, бачите, про технічний прогрес, який фактично сприяв розвитку будівельного буму в Галичині в той період. Далі, знову ж таки, по фасадах філармонія, комплекс будівель на Богомольця, Шота Руставелі, славнозвісний львівський Майоліка Хаус або будинок Санделя і так далі. Портали, Мавританський будинок, мабуть, і дуже припав до душі, власне, іспанцям, в яких цей стиль є дуже поширеним. Пізньосецесійна будівля, така вже з елементами неокласицизму Національного банку, народні мотиви, це є гуцульська сецесія і закопанські мотиви в санаторії Солецьких. Ми не могли обминути насправді увагою таку течію в той період, як модернізований історизм, тому що насправді, попри сецесію, було дуже багато і таких будівель зведено, ми також подали цей контекст. Ось, будинок страхового товариства «Дністер» також є одна з найбільш знакових будівель, тим більше була відреставрована, тому дуже приємно тут її бачити. Вілли. Дуже хотілося також подати якнайбільше інформації про те, що в нас є багато збережених сецесійних вілл, але, ну, такої дуже вичерпної інформації нам не дозволив подати формат статті, бо все-таки є певні обмеження. Але ми все-таки надали інформацію про вілли, зокрема, ця прекрасна в стилі українського архітектурного модерну вілла Ковшевича, вілла Сонечко або вілла Геллера, яка, на жаль, постраждала під час одного з обстрілів ракетних Львова. Ось. І на тому в нас, власне, завершується стаття. Це в нас є присвячено Львову 16-17 сторінок, фактично, так? І навіть тут в такому, ну, це як є передмова від редактора. Тут також, власне, відзначено внесок Львова, що є дуже приємним, тому що це такий початок співпраці, і ми сподіваємося, що цей журнал в майбутньому стане такою дуже хорошою міжнародною платформою для подальшої промоції сецесійної спадщини Львова, тому що, звісно, за одну статтю насправді неможливо подати Все різноманіття нашої спадщини Ар-Нуво, яка є дуже різноманітною і дуже багатою. Тому маємо плани на подальшу співпрацю, будемо вас про це інформувати. Далі ми можемо бачити також різні статті, які є присвячені спадщині Ар-Нуво різних європейських міст. Йдеться, звичайно, не тільки про будівлі, тут є багато вміщено історичних фото, насправді ще самі не мали можливості детально їх переглянути, ці статті, але ілюстрації виглядають дуже цікаві. Тут і про містопланування, і про будівлі, і про меблі, і також про мистецтво. Так? Там я бачила, в нас були статті про художників, зараз ми до них дійдемо. Тому що Ар-Нуво – це, звісно ж, не тільки про будівлі чи предмети декоративно-ужиткового мистецтва, але також і про образотворче мистецтво. Тут ми гарно бачимо скульптури, вітражі, посуд, меблі, абсолютно все, що може бути пов'язано з стилем Ар-Нуво. Про це можна довідатися з цього журналу. Ось, журнал виходить двічі на рік, нагадую. Так що виглядає дуже цікаво і приємно. Приємно, що Львів зайняв, насправді, от бачите, ну, десь одну п'яту журналу в нас є відведено для нашого міста.